Два роки вже буде, як я заброньований. Е, Важливість тому, що мого бронювання – це ремонтувати техніку, яка працює на економіку нашої держави, ну і для забезпечення своєї сім'ї.
Автоелектрик Костянтин Нестеров працює у приватній кропивницькій компанії, яка двадцять п'ять років займається вантажними автоперевезеннями.
дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків це поїздки за кордон на експорт, імпорт. Тобто вивозимо вантажі з України і так і завозимо для економіки України. Працює підприємство.
Зі слів керівника, підприємство має статус критичного, тобто виконує стратегічні завдання для економіки та обороноздатності країни. З півсотні працівників заброньовані сімнадцять, інші – пенсіонери та жінки. Робітників бракує.
В даний момент у мене три автомобіля стоять без водія. Не можу знайти, даю обяви.
Говорить, нині для бронювання працівнику необхідно платити щомісяця мінімум двадцять тисяч гривень. Цю вимогу виконує. З наступного року розмір заробітної плати має бути більшим на тисячу шістсот сімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Це пов'язано зі збільшенням мінімальної заробітної плати, яка згідно з держбюджетом з січня становитиме вісім тисяч шістсот сорок сім гривень.
Ми готові до цього, тому що якщо ми не будемо платити таку зарплату, критичність ми не отримаємо, підприємство тоді не зможе працювати.
Ці вимоги стосуються працівників критично важливих приватних підприємств. Саме вони можуть претендувати на бронювання під час воєнного стану, пояснила пресофіцерка обласного територіального центру комплектування Поліна Кравченко.
Мінімальна заробітна плата кожного військовозобов'язаного має бути дві з половиною мінімальної заробітної плати на момент з першого січня. Якщо е, заробітна плата буде меншою, е, статус критичної втрачається, і також військовозобов'язаний вже втрачає бронювання. Для того, щоб не втратити цей статус, керівник підприємства має забезпечити цю заробітну плату.
Для державних і комунальних підприємств діють інші вимоги для бронювання. Це відсутність податкових боргів та рівень зарплати, яка має бути не нижчою за середню по регіону за четвертий квартал двадцять першого року. За даними Державної служби статистики, у грудні дві тисячі двадцять першого року у Кіровоградській області середня зарплата становила тринадцять тисяч триста тридцять одну гривню. Ще одне нововведення – швидша процедура бронювання. Перевірка списків працівників для підприємств, які мають статус критично важливих, триватиме не сімдесят дві години, а двадцять чотири.
Це можна зробити через Дію. Відповідь надходить керівнику на електронну пошту, Дію, а також кожен Працівник може переглянути свій статус через Резерв Плюс і Резерв ай ді.
За даними пресофіцерки, з першого січня квота заброньованих працівників на підприємствах не зміниться – п'ятдесят відсотків від загальної кількості військовозобов'язаних. Може бути збільшене до сімдесяти п'яти відсотків бронювання для підприємств житлово-комунального господарства, теплопостачання, водопостачання. Стовідсоткове бронювання можливе для підприємств, що працюють на забезпечення Сил оборони України на прифронтових територіях, є критично важливими для економіки. Для цього підприємство звертається до обласної військової адміністрації. Вона перевіряє діяльність і передає звернення до державного органу, який визнав підприємство критично важливим і який ухвалює рішення щодо збільшення лімітів бронювання. Відбувається це через портал «Дія». Ірина Полулях, Олександр Сметанко, Юрій Мірошник, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.